Друзі, всім миру. Може, кому понадобиться робити у погріб вход або в бомбоубежище. Зараз це актуально вопрос. То зараз ми в цьому відео розкажемо, покажемо, як це все зробити. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Невеличкий обзор з нашого об'єкта, що ми тут робимо, і пару советів, як зробити двері, наприклад, в погріб, як в нашому случаї, в сарай, в гараж, утепленні, щоб вони були. Зробили ми тут такий кришу, в общем, над, над входом в погріб. Далі буде сделать, буде робитися фасад, внутрішня отделка. В общем, буде настоящее бомбоубежище. Так, двері. Зробили каркас із профіля сорок на двадцять. Такий, як вам треба розмір. Уложили, а погрунтували обов'язково всередині. Уложили утеплитель. І зверху накриваємо ще одним листом. Лист у нас півтора міліметра толщиною. Нижній ліцевий лист з випуском на півтора сантиметра, щоб він прикривався до, до коробки. Внутрішній лист буде якраз по, по профілю, щоб вже він закривався всередину коробки. В общем, зараз улажуємо і другу половинку, накриваємо листом і приварюємо, і все буде тепло, не будуть вони промерзати взимку і не буде на них конденсата. Все, працюємо. Потім покажу, що воно вийде в нас. Як уже установимо, як будемо коробку ставити, покажу. Змонтували наші двері. Це ж вони у нас двойний метал, всередині утеплитель. Утеплитель десятка. І тоді ми його так сплюснули, щоб воно плотніє було і не так промерзало. Рамку зробили з уголка сорокового. І на таких шинах тоді позабивали туди арматури і поприварювали, бо ракушняк, анкера не держать у ракушняку нічого. Вириваються, випадають, то били арматуру по двадцять п'ять сантиметрів, загилювали і приварювали. В общем, такої. Петлі, петлі такі, що видержуть і півтонні двері. Ну, ну, в них такі, ну, кілограм сто, мабуть, десь в дверях вийшло. Десь около ста з рамою. Ну, такі важкенькі. І все вони закриваються. Ще защолочку, защолочку і ручку приробимо. А так ось як вони вийшли.
Так, кому, кому може понадобиться така інформація, ставте класи, пишіть коментарі. У вас старий погріб і вход такий ось походний, з ступеньками, то в основному цей весь вход со временем розвалюється із-за того, що йде промерзання, із погріба виходить влага, намерзає, рве, то його желательно утеплить і укрить, щоб водичка туди ніяк не попадала. Чим ми тут і займаємося. Положив, зараз я з тої сторони загляну, щоб вже покажу, як там все буде зроблено. Так, положили лаги, утеплитель десять сантиметрів на товщину всієї лаги, гідробар'єр обов'язково, дифузіонна мембрана, то вона і вітро, і влагозащита, і профліст. Так воно все виходить. Тепер края, вони ж тут всі такі ось обсипані, це ракушняк. Все замазуємо, підлажуємо кирпичом, а потім уже зверху буде утеплитель. Ну, то я потім уже покажу. До, до стіни обов'язково треба примикання. Зігнули такий ось угол із профіля. І з уклоном туди зробили стьок, щоб воно стікало в ту сторону, а не сюди до хати. Отак уже воно буде надіжно і не буде нічого протікати. Сюди пішло чотири, чотири листа профнастіла. Все. Тут вилажуємо ось кирпичиком угли, все підганяємо, підводимо все під кришу. Все під кришу підводимо. Передочок зашили, щоб не забивав туди дощ. І вже ж під нього підійшли кирпичом. Далі буде утеплення і фасад. Ну, в общем, отак. Так. Все, кому, кому потрібно, дивіться і повторюйте, кому треба. Все треба робити правильно, щоб ніде нічого не текло і не промерзало. Утепляємо тройкою, екструдером. Ось три сантиметра. Примерно хоча б виставляємося так по уровню. Двері ж ми поставили по уровню. І вони ото так відходили, хто зна куди, там на п'ять сантиметрів. Вставили, де вставляється, ну а тут вже пошпаклюється так. Під низ заливаємо спочатку раствор, а потім уже ставляємо самий екструдер. Це ще не, не стоїть. Так, тут, тут уже зашили. Так вона вийшла. Ну, осталось передочок. Стало зашити передочок. Тут зробили на косу. Так як була тут ця ж плита залита, то так її і обшили.
І, а тут тепер зараз зашиється збоку, все скріпиться, зашпаклюється і буде, буде good. В общем так, преобразовується чуть-чуть наш погрібець уже на щось похоже. Тут ступенечку ще зробили, щоб вода не підходила. Потім ще зальємо її і буде взагалі красота. Так, працюємо далі. Утеплили, укрили, заармірували. Оце перший раз із сіткою, а другий раз уже так пошпаклював. Все воно тепер вже рівненько. Чуть-чуть підшліфувати і можна красити. Ще сьогодні поштукатурив ось всередині вход. Слой штукатурки пройшов і зверху зашпаклював. Не ідеально, звісно, бо щоб ідеально, треба ставити маяки, ставити, коротше, там десь до трьох сантиметрів перепади, десь місцями до п'яти сантиметрів, як он унизу там сім сантиметрів. Якщо його все закидувати, до, до цього ракушняка воно відвалиться к монахам. То решили так, щоб дірки, дірок не було. І ступенечки сьогодні зробив. В общем, такий фронт работ за сьогодні. Все, тут теж пошпакльовано. Все зроблено. Ну, отакий у нас погрібець вирисовується. Такий знатний. Получився капітальний ремонт. Із того, що було. Як його тут двигали, трогаєш і стіна хитається. То получився такий мощний. І він тепер ще не один десяток років простоє. Уже нічого не буде протікати. Отвод води зробили, уклон, стьок. Ну, отут ще залью е, таку бетонну, ну, чи париштака, чи, ну, коротше, отвод води. Ось ще щебінь вже привезений. То, в общем, ну, сьогодні не буду, бо на вечір дощ передають. Воно вже хмариться. То, якщо зараз його там залить, дощом потім все змиє. То сьогодні нежелательно. Та й зараз уже время, вже чотири часа, вже пора шабашить. Отак і получився наш вход у погріб. Все вже покрашено. От мосточку підлили, щоб був стьок води від хати, щоб ніде не, не підтікало. Ще двері покрасили, двері теж ж саморобні, намиробні. Зараз всередині покажу. Так, тут поштукатурено, пошпакльовано, ступеньки підлиті.
Так все вийшло. В ідеаль в будь-якому случае не вийшло, бо це треба по маякам було. І там по сім сантиметрів шви, воно не к чому. А, а стіни із ракушняка, воно б все б отпало. То хай уже буде так. Головне, щоб не дірок було, немає і, і миша не пролізе. А що ще осталося зробити? Отут невеличкий такий порожок, щоб водичка не підтікала, так під уклоном від погріба. В принципі, в принципі, все. Так все вийшло. Криша утеплена, це теж екструдером все втеплено. Так все й вийшло. Все, оцініть лайком наші труди. Все, пока-пока. До нових зустрічей.